Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні я приїхала на Cool Place. Обожнюю цю водойму. По-перше, що тут є риба, по-друге, вона максимально близько до моєї хати. Отак назвемо, да? І якось я, наче й давненько тут і не рибачила, і совісно вже мені, знаєте, якось на душі, що, що це я як прогульщиця школьна оця. Так що вирішила справити ситуацію. Вранці, ви бачите, я в кофті, я реально аж е, промерзла. Хоча ще там днів десять, чи скільки я була на Салтановці з ночовкою, і було все норм. А зараз, ну, прям уже відчувається, що серпень і скоро нас чекає осінь. Тож вам приємного перегляду, ну а мені хай клює. Поїхали. Знаєте, як то кажуть, зараз буде хвилинка оцих, ну, некрасиве слово, ми скажемо по-культурному, вихилясів. Запомніть, о, ще й пікнув у мене сигналочка. О, у мене покльовка! Ай, клас! Дивіться. Обалдеть, ну що, погнали. Ух, клас! Я вообще хотіла. О, ай-яй-яй-яй, як хорошо. Так, це що? Блін, щось так прям пре на мене. Я надіюсь, хто це? Хто ти? Блін, і на другій покльовка. А, блін, друзі, у мене дуплет. <laughs> Так, тут щось швидко на мене йде. Це, мабуть, амур. Або щось. Блін, що це? Що це таке? А що це? Аж самі цікаво. О, осетр! Так. Осітра зловили ми. Опля. Опля, ла-ла-ла. Як то кажуть, добрий ранок, друзі, добрий ранок. Зараз я, блін, швиденько його вам показую, відцепляю, бо там уже паровозище теж у мене. А! Ща, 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 ч, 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 ч. А! Гляньте, який обалденний. Все, друг, ти пливи. Сейчас тянем другу палку. Надеюсь, там ще щось есть. О! <laughs> Блін! Клас! Трошки ще штатив не виставила. Ну так, піднахилюсь і все побачите. О, ну тут уже короп, бо головою шатає.
Клас! Оце так початок рибалки, оце так початок. Поклала оснастки прям чітко під кущі. От якщо ви будете на Cool Place, дивіться, тут специфіка ловлі, що якщо ви чітко ложите в уріз гілкам, то все... Ого, що тут таке? То все буде отлично. Якщо ви відступаєте там буквально півтора метра, ну, будете довго ждати покльовку, скажімо так. Ще один осьотер! Ви це бачите? Клас! Обалденно! А по секторах, по секторах тут кльов везде хороший, но мені саме більше нравиться на мілині. Тут трошки, <coughs> вибачте, треба не так далеко кидати. Ну, тут взагалі далеко не треба кидати, але все одно ж ми ж дивимось по комфорту. Якщо біля... Та все, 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 все. Заскакуй. Якщо ви ловите біля... Як я от... Блін. <coughs> Хух, доловила його. І ще один осьотрик. Так. Зараз цього відцепляємо. І показую вам. У мене стоять оранжевий. А! Пальця так пробила. Оранжевий і такий фіолетовенький попапчик. Ой, дивіться, який. Блін, ну це шикарний початок, я вам скажу. Мені вже подобається. Фух. Так. Тепер перезакинусь, блін, аж кров іде. І потім розкажу, що я хотіла розказати. Зараз покажу вам. Рибачу сьогодні на сквіт кранбері від PUHACH BAITS. І отак от сразу лупанула. Зараз засипаємо топтуху. Отак от. Пелець ще, якщо чесно, не сильно настоявся. Але дивіться, як красиво воно виходить. Просто шик. Ну і відправляємо знову під кущики. Так, мій робочий столик. Зараз у мене восьмерочка стоїть Малбері. І стоїть страубері отакий помаранчевий.
Так, це тут мій пельчик накрити треба. Буду робити закорм суперфішем. Не знаю, мені дуже зручно і дуже подобається таке відро. По-перше, воно велике і хватає далеко не на одну і не на дві рибалки. Нічого заливати не потрібно. Я просто беру лопатку, тут уже пельчик іде залитий. Зараз вам покажу. Оп. Він уже пропитаний всім, чим потрібно. Головне, закритим його тримайте. І беру лопатку, йду на той берег і закидаю на точки ловлі. Це все, що потрібно вам зробити. Ну а тепер гляньте. Вспомним діда, який жахнув мені родпод. І подивіться на цю естетичну красоту бузбарів. Чесно, я пускаю слюні, того що це так, бляха, красиво виглядає. Немає тут перегородки, як в мене в родпода було, і я ручкою постійно зачіпалась. Тут тепер все вільно і красивенько. Мої рапідики просто, гляньте, які красиві зарази. До речі, зараз на Fish Fish стартувала акція е, в серпні, там, якщо не помиляюсь, до кінця серпня. І на них знижка майже дві тисячі. Я, якщо чесно, офігела. Ну, дуже класна знижка. І тут так сигналочки. До речі, у бузбарах уже одразу вмонтований бистросйом. Просто треба буде отут от крутити і можна витягувати уже сигналочку вместе із цим, щоб не закручувати постійно. А бузбари, до речі, це мені подарив мій підписник. Коли він побачив, що дід жахнув мій родпод, він мені надіслав кошти. Я замовила отаку стоєчку тепер собі нову, бо стоєчку теж дід жахнув. І бузбари. І бузбари замовляла в Харкові. Це наші хлопці роблять із нержавіючої сталі. Ну, вони, бляха, дуже естетично виглядають. І, до речі, в наборі, дивіться, тут є як і болти, так і окремо такі пази, як для палатки, що можна їх не тільки на вимостках використовувати, а можна ще і на берег спокійно ставити. Ну, коротше, я дуже ними задоволена. Гляньте, як красиво все це, гляньте. А, аж слюни течуть. Клювало, клювало і доклювало. Знову осетр. <laughs> Це що таке? Я й не пам'ятаю, щоб в мене так вони клювали тут. Мальчик з утра їм, знаєте, так зайшов. Так, давай сюди.
Злазь, злазь, давай, не путай мені ту снасть. Бо вже прям лізе, лізеш туди, от гівнюк малий. Ух! Свічу яку дав. Положила цю оснастку, ну не то, що під кущ, просто на урез бомбанула. І сработало. Я часто там як кормлюсь, то прям видно, як вони там стайками стоять. Так що беріть на заметочку. Але дивіться, такий момент. Тут можна на квиток коштує шістсот гривень, брати три кілограми риби з собою. Але окрім осетра, і риба має бути менше, ніж три кілограми. Бо тут є такі особі поярче, я вам скажу. При мені ловили таких сімерок, восьмерок. Тут є такі плавуни. Ой, цей такий щось великий. Оп, затащили пацана. Ого, да, цей поярче. У мене мата немає свого ще, але я беру в оренду на ставочку, тому що рибку таку треба ложити в мат. О, гляньте. О, Боже, цей реально такий великий. Обалдеть. Добрий ранок. Добрий ранок. <laughs> Класна рибина. Вони такий бій дають, друзі. От якщо ви ніколи не ловили осетра, я вам рекомендую це спробувати. У нас оце водойми, де вдосталі є осетр, це Cool Place. Те, що максимально близько, і ще близько є водойма Seven Lakes. Я в тому році там теж рибачила. Але там квиток, ну, значно дорожчий. Там не можна зі своїм кормом, тобто там є певні обмеження. А так, якщо хочете покайфувати, словити, побачити оці свічі, плюс у вас є варіа... ну, варіант, можливість зловити коропа, амура, карася. Тут цієї риби вдосталь. Рекомендую. Оце, знаєте, по-справжньому добрий ранок. Я просто насолоджуюсь оцим і кайфую. Хоч і встала рано, не виспалась, але зараз це просто пісенька. Так аж. М-м-м. Не знаю, я оце готова кататися, кататися і кататися. От ми з Катєю сиділи, говорили, вона каже, тобі ще не надоїло? Кажу, Катя, віриш? Ні. Мені щось я тут нагрунзила таке. Кажу, мені так кайфово, я реально віддихаю. Да, ти фізично устаєш, все, це типа напряжоночка трохи, але моя голова, вона наскільки, скажімо так, свободна, що це не передати словами просто.
Просто пісня. Боже, як красиво. М-м. Ну що, паровозиш? Чи ні? Сидить уже там. Зараз буду підсікати. Стою, це знаєте, розказую, розказую, тоді повертаюся, а в мене камера не включена. Коротше, із попереднього, що я хотіла розказати. Клюнув у мене знову осетр. Дав свічу під тим бережочком. Оп. І зараз ми його запідсачимо. Так, давай, не дергайся. Есть. Есть, есть, есть. Так. Палку на подставки. Вот такий от красавчик. Сейчас покажу вам більше, щоб видно його було. Оп! Дивіться, який. Красавчик. Блін. Сейчас буду другу підсікати. Це що таке сьогодні? Це за те, що я так давно не була на Кулплейсі? У мене такі роздачі взагалі на рибалках не часто бувають. Я от дивлюся, як люди ловлять, і думаю, блін, народ, як у вас це виходить? Ну, сейчас и я могу понтануться, да? Опять осетр. Я вже не знаю, який це по счету. Клас. Просто клас. Ай, шикарно. Мені так нравится це, коли він свічу делає. Зараз ми його сюди стягнемо, бо він хоче трошки не в ту сторону. Оп. Давай, давай, давай. Блін, ну він так сопротивляється красиво, знаєте? Прям, ну, дуже красиво. Я ніяк не сяду поснідать. А вже как бы хотілося б що-то пожувати. Гляньте, який такий красивий і великий. Блін, ну цей такий вообще сильний був. Ох. А я постійно тут адміністрації розказую. Мені приїду, кажуть, ой, там так наловили осітра. А я слюні пускала тільки, понімаєте? А сьогодні я можу сказати, що я теж наловила осітра. <laughs> Знаєте, друзі, от така от скоростна рибалочка перед робочим днем і тижнем просто заряджає і хочеться жити. От чесно скажу, от такі от рибалки Вони мене наповнюють. Мене всі рибалки наповнюють, але сьогоднішня якась така особлива, я б сказала. Просто так сидиш. Я, до речі, навіть одна сьогодні на водоймі, тому що ранок понеділка люди йдуть працювати, а я перед роботкою отак думаю, щелк, є декілька годинок, якщо ранесенько ще й приїхати, можна кайфанути. І тут Олька не прогадала, як то кажуть. <laughs> Класно взагалі вийшло, мені дуже сподобалось. Ой, і вам бажаю от, помічати якісь такі, знаєте, дрібниці, е- робити те, що хоч трішки вас робить щасливими, тому що зараз це дуже-дуже важливо. Ну і, звичайно, допомагати нашим Збройним силам України, тому що тільки разом можна дійти до чогось прекрасного. А так от. Всіх вас люблю, обожнюю. Дякую, що ви зі мною. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!